Привіт, друзі! Отже, в другий раз поспіль після Кракова ми родиною у Польщі, і це місто на Віслі Гданськ. Наша подорож практично як почалась, так і постійно перехрещувалась з чудовою будівлею залізничного вокзалу, з його 50-метровою годинниковою вежею. Дві доби разом з нашими друзями ми пішки мандрували по місту, іноді виїжджаючи в більш віддалені місця. Першим пунктом нашої мандрівки став розташований поруч з мостом кохання будинок мельника Великий Млин 14 століття з масонською символікою. В цілому дуже красива локація. Тут і сонячниковий годинник, і мапа нічного неба, і пам'ятник польському астроному Яну Гевелію, який був як астрономом, так і градоначальником. До речі, йому належить рекорд з виготовлення телескопів, які він так любив майструвати. Цей апарат у довжину був 45 метрів. Поруч з млином ми виявили маленьку мавпочку. Пізніше ми знайшли ще одну поруч з морським музеєм. Ми дуже були раді, що прогноз погоди не виправдався, і крім дощу і темряви, наступного дня нас зустріло сонце і ясне небо. Мене особисто вразили будинки в настільки гарному стані. У кожного своя неповторна деталь. Це справді майже казково, враховуючи, що в часи Другої світової війни місто було майже зруйновано.
Вот это
Як в Кракові, да, Юрчик? Думаєш, заліземо туди?
Ступенек это для тебя.
Скільки?
407.
407. Файно.
Такого вот смотри. Там вот дальше крыльца. Вот эти крылечка, дальше еще стариннее. Я такого нигде не видела еще, никак, ни в одном европейском городе.
Крилечки такі, да?
Вот дальше будет еще. Юрчик, ты потом.
Дуже подобаються ці будиночки. Во Львові схожі, да?
Да.
Ближче до вечора на перехресті вулиць Півна і Хлебницька ми зайшли
Такий для спуску води. Вийшли на набережну. Боже, тут так красиво. Дуже красиво. Ух ти що. Зараз підемо, Юрчик.
А я смолку какой-то. Ну, или авокадо смолку.
За цю подорож ми здійснили мрію, діставшись містечка Мальборк, де знаходиться середньовічний замок Тевтонського ордену. Це найбільший готичний замок у світі, зроблений з цегли. Друзі, якщо будете на півночі Польщі, обов'язково зайдіть сюди. Це просто бомба! Про цю подорож дивіться окреме відео, посилання у описі і наприкінці цього. Національний морський музей у Гданську, розташований на острові і притоках річки Вісли на обох берегах. З кожного можна дістатися переплив на водяному трамвайчику.
Вантаж на лодочці.
Візитною карткою музею є величезна вежа, портовий кран ворота.
Юрко, заходим. Давайте, давайте, давайте. Ясно. Все, дякую. Клас.
Куча, куча, куча. А ну, Юрчик, делись.
А вон торпеды, да?
Угу. И задние есть, и передние.
И задние даже торпеды.
Корабль, когда идет, вот это перо руля. И когда ему нужно резко затормозить или сдать задний ход, он раскрывает его,
Клас. І це гальмує, да?
и вода уходит вперед. То есть
Підсвічує те, що тут роблять. З чого будували. Знаєш, навчили будувати ці. Ас. О, дзеркало, да? Шикарно. Піратський корабель. Звісно, можна. Тільки обережно, сильно не можна розганятися.
Це вже друга мавпочка. Першу ми побачили у водяного млина з початку нашої подорожі.
О.
Після вражаючого по своїй експозиції музея з рухомими машинами, діорамами, кораблями, картинами та історією можна оглянути реальний корабель та подивитись, де саме мешкали на ньому люди, як керували їм і наскільки він великий.
Это что, для заседаний, да? Кімната.
Кают-компания.
Кают-компания, да?
Системы включена. Вот это лево.
Вольно.
Ух ты! Юрчик управляет кораблем уже, да?
Ой, еще штурвал. Стоп.
Заходи, штурвал.
А можно я попробую? А что у него еще пушка?
Потому что это древний пиратский корабль. Черная жемчужина.
До того ж, з верхньої палуби відкривається чудовий вид та можливість зробити унікальний селфі. Йдіть до музею, не пошкодуєте. Наступного дня, коли погодні умови були не найкращі для Гданська, ми вирушили у поїздку до моря, а потім у місто Сопіт. Одне із наших спільних вражень ми отримали від того, як польська влада відноситься до своїх громадян. Це і зручні підйомники для людей з обмеженими рухами, це і аптечки на зупинках, це і відношення громадян до сміття на вулицях, відношення водіїв до перехожих.
От то северного. Тут ожидали, що буде дуже холодно, але немає вітру, тому ні арафатки, ні світера не знадобились. В принципі, дуже чистий пісок, жовтенький, гарненький.
Ми мандрівники не з дуже багатим досвідом, тому звертаємо увагу на те, що, можливо, для інших вже звично, але це наш особистий досвід і погляд. Цим залюбки ділимося з вами. Сопот – це місто разом з Гданськом та Гдинією утворюють агломерацію Труймясто. Три міста з населенням менш ніж 800 тисяч громадян. Крім того, що це містечко з мальовничими домівками, що ж такого особливого є у Сопоті? Тут проходить дуже відомий як у прошлому часі, так і зараз музично-пісенний фестиваль. А ще тут є дуже красивий маяк з майданчиком для огляду, колонада, шикарні ресторани, католицький храм з ведмедем і найдовший у Європі дерев'яний морський пірс довжиною більш ніж пів кілометру. Сопот знаменитий своїм кривим будинком. А ось і він.
Не знаю, кому таке цікаве, мене торкнуло це місце. Велика ринкова площа з фонтаном перед маяком. Має майже білий колір. Відчуваєш на неї приємне дежавю, нібито це вже було у твоєму житті. Але де і коли? В неї є щось магічне. Тільки можу уявити, як тут гарно, коли сяє сонце і все зеленіє і розквітає.
У меня капюшон, я тебя не слышу.
А я тебя слышу.
А?
А я...
Ресторан і пристань, всяка корабель тут. Думаю, що влітку тут дуже круто. І свіженько. А зараз дуже свіженько. Юрчик, пішли подивимось на яхту крутецьку. Катамаранчик.
А зачем углублять его?
У набережної такий барометр є. Прикольно. В якомусь парку побачили мегалітичне дерево, дуже велике, дуже-дуже. Отак, може, і не порозумієш, що не зрозумієш, що воно велике, але воно дуже велике. Це прикольно.
Идите, идите.
Там забор.
До речі, він був повністю зруйнований в роки Другої світової війни.
Руки желтые.
Але як і Варшава, Варшава, да, повністю була теж зруйнована Варшава.
Что-то евро.
Теж його.
Не знаю, ставить или нет.
Угу. Дуже красивий город, що сказати. Що ти думаєш обо всьому?
Во всем.
Да.
Поездки?
Да, обо всем.
Ну, хорошо.
І все?
Не знаю, как сказать.
Що думаєш о сокирі своїй, яку забрали?
Тоже нормально. Все равно потом по интернету, может быть, этот самый кинжал получу.
Может быть. Все буде добре?
Скорее всего, получу.
Дякую за інтерв'ю. Бувайте. Пока-пока. Ми ще не встигли відлетіти від Польщі до рідної країни, а вже скучили. Знову і знову хочеться повертатися сюди, в цей дивовижний край. Дякуємо, що ви дивитесь нас. Не забувайте підписатися на наш канал і чекайте нові відеосюжети. Хай щастить, друзі!